9 серпня російські військові обстріляли дитячий садок у Херсоні. За інформацією обласної військової адміністрації, поранення отримав 75-річний слюсар. Мінометним та артилерійським вогнем гатили по місту та селищу Садове також вночі. Загалом протягом минулої доби Херсонську територіальну громаду обстріляли 5 разів. Як повідомляє міська військова адміністрація, під вогнем були Антонівка, Зеленівка, Наддніпрянське та обласний центр.
Було такі також скиди авіабомби на район Отрадо-Кам'янки та Томаріно. За минулу добу двоє людей постраждали внаслідок російської агресії. Одна людина в Бериславі, самозвернення, жінка звернулась до Бериславської районної лікарні, а також в Микільському жінка 50 років отримала поранення внаслідок влучання російського снаряду в її будинок.
Також російські військові обстрілювали Новоолександрівську, Новорайську та Тягинську територіальні громади Бериславського району. За інформацією начальника місцевої районної військової адміністрації Володимира Літвінова, російські військові гатили по Зміївці, Михайлівці, Червоному Маяку, Бургунці та Ольгівці.
Вчора ворог обстрілював село Михайлівка та село Зміївка. Від снарядів були загоряння приватних житлових будинків, пожежа була ліквідована, на щастя, без жертв.
Всього за минулу добу армія РФ 66 разів обстріляла правобережжя Херсонщини з БПЛА, танків, авіації, мінометів, артилерії та градів, розповів Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.